Кавалєрочка, ми ніде не пропали, ми на місці. Читаю ваші коментарі, ви питаєтеся, де ми святкуємо Новий рік. Скажу вам тако, ми Новий рік не святкуємо, ми повечеряємо і підемо дивитися телевізор і спати. Але, кавалерка, я вас всіх щиро-щиро вітаю з прийдешнім 2025 роком. І скажу вам тако, всі негаразди, всі проблеми, все лишаємо в старому новому році, а в новий новий рік беремо все тільки хороше-хороше. Ви знаєте, для кожного українця цей рік був дуже тяжкий. В когось були в сім'ї втрати, в когось було в сім'ї поповнення. Але насамперед я хочу щиро подякувати нашим захисникам і захисницям, що ми маємо можливість сьогодні святкувати Новий рік або навіть не святкувати, а лежати в теплому ліжку, тому що вони оберігають наш сон. Так що, любі наші найдорожчі захисники і захисниці, низько кланяюсь вам і щиро-щиро вам дякую. Кавалєрочка, і вас всіх також хочу привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам всім насамперед міцного здоров'я, злагоди, перемоги, на що чекає кожен українець і, напевне, маленька дитина, щоб та гнида в 2025 рік не йшла з нами. Нехай лишається в 2024 році, а ми, щоб йшли вже без гниди, щоб ми жили на своїй люблячій, процвітаючій Україні без гниди. Це, напевне, мрія кожного українця. Так що, кавалєрочка, стріпайтесь добре, хто святкує, гарного святкування. Ну, а хто піде спати, гарного, міцного сна. Тому що ви знаєте, завтра свято, завтра Василя. Так що діти завтра ходять до нас сіяти. Але ви знаєте, я собі вже уявила картину. Сьогодні старий Новий рік. Зараз як хтось буде святкувати, а рано ходять посівальники, і ви собі тільки уявіть, як хтось не розгледе купюру і почне метати по 1000 гривень посівальника. Діточки, так що сі добре стріпайте і рано, би сте 11 година вже ходили сіяти, тому що треба рано чим пошвидше йти і сіяти по хатах. Ну, в нас, я вам скажу тако, всюди ходять сіяти тільки хлопці. Так що, люба моя кавалєрочка, хто проживає в Трускавці, приходьте до нас сійте, ми будемо дуже раді. Завтра ми цілий день вдома. Ми, одним словом, сьогодні відпочиваємо і завтра просто відпочиваємо. Так що, кавалєрочка, ще раз вас всіх Вітаємо з прийдешнім 2025 роком. І саме головне, і молю Бога, і прошу, щоб гнида від нас відстала і щоб ми жили в себе вдома, на своїй землі, в мирі, в спокої і в злагоді. Слава Україні!
Героям.